Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як оновити Windows десять до Windows одинадцять, якщо ваш комп'ютер або ноутбук не відповідає мінімальним вимогам Windows одинадцять. Погнали! Ось ви бачите, як в мене у вікні параметрів Windows є такий заголовок. Цей П К не відповідає мінімальним вимогам системи Windows одинадцять. Я не можу оновити свою операційну систему, бо в мене старий ноутбук. Але я можу обійти офіційно ось цю вимогу та оновити свій Windows десять до Windows одинадцять. Як я це буду робити? Дивіться. По-перше, нам потрібно буде скачати е, один додаток. Тому відкриваю браузер. І ось в мене зразу відкрита сторінка GitHub, та це буде додаток Media Creation Tool Bat. Його треба завантажити. Щоб його завантажити, клікаємо на зелену кнопку "Код", або у вас тут може бути щось інше. Та ось буде Download Zip, завантажити zip. Завантажую. Завантажується швидко, бо вона маленька. Далі, якщо ви щось завантажуєте з інтернету, треба цей файлик шукати у папці Downloads. Тому я відкриваю файловий менеджер. Та ось ви бачите папку Downloads. В мене вона називається Downloads, у вас може бути завантаження або загрузки. Клікаю на неї. Та ось мій Media Creation Tool Bat. Далі дивіться, якщо у вас файлик zip та нема ніякого додатку, щоб його відкрити, робимо на нього правий клік, відкрити з та вибираємо провідник Windows. Тобто в мене називається Windows Explorer, а у вас буде або провідник Windows, або проводник Windows. Орієнтуйтеся на жовтеньку папочку. Клікаю, і ось він відкривається. Далі цю папочку я перекидую на робочий стіл. Супер, перекинули. Відкриваємо. Та мені потрібний ярличок Media Creation Tool. Відкриваю його. Тут треба трошки почекати. Та дивіться, у цьому вікні ми ж оновлюємо Windows десять не до якихось перших версій, а до Windows одинадцять. Тому нам потрібна Windows одинадцять. Клікаю. Далі Auto Upgrade. Нажимаю. Так.
Завантажується Media Creation Tool, та тут надпис Windows одинадцять Setup, та воно само щось робить. Ось це віконце мені вже не потрібно. Кулери в моєму ноутбуці гудять як двигуни, та я розумію, що щось робиться, щось завантажується з інтернету. Мабуть, потрібно буде чекати довго. Нам потрібно чекати, коли прогрес завершиться на сто відсотків. Скоріше за все, Вінда буде пару раз перезавантажуватися, але це потрібно для Вінди. Хочу зауважити, що Windows одинадцять потребує багато більше ресурсів, ніж Windows десять. Тому, якщо у вас слабенький комп'ютер, мабуть, це робити не потрібно. Windows десять теж гарна операційна система, якою я користувався доволі довго. На Windows одинадцять ще багато багів та глюків, але десятка вона, вона відшліфована вже на всі баги, глюки і так далі. Хочу ще зауважити, якщо у вас буде така можливість, активуйте завжди Windows десять чи одинадцять чи будь-який Windows ліцензійним ключем, а не ка ем ес-активатором, тому що я кажу це з власного досвіду, я знаю, що ка ем ес-активатор ламає Windows. На Вінді є багато корисних функцій, котрі ка ем ес-активатор ламає, та вони потім не працюють. Наприклад, є дві популярні функції. Це, це додаток Xbox Game Bar, котрий може записувати відео з ігор. Та якщо ви активували Windows через ка ем ес-активатор, це, цей додаток не буде працювати правильно. Також є ще один додаток, це скидання операційної системи до заводських налаштувань, тобто це перевстановлення Вінди без образу Вінди, без завантажувальної флешки або без будь-якого іншого засобу. В мене Вінда ліцензійна, тобто я її активував ліцензійним ключем. Коли процес оновлення завершився, починається отака от штука. Ми бачимо синій екран з надписом інста-, інсталювання Windows одинадцять. Та, та нижче сказано, що мій П К буде перезавантажений декілька разів. Та, мабуть, це буде надовго. Усьо, тепер ви бачите, що це Windows одинадцять. Я на Windows десять поставив оновлення та оновився до Windows одинадцять. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.